Доброго дня! Знаходимось у Дніпрі в районі вулиці Гаванської. Це залив відомий як Баба Малашка. Тут, як і на Червоному камені, люди в плюсову температуру вийшли рибалити. В мене телефон показує плюс 6 на дворі. Людей це не зупиняє. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті DP Informator.ua, а також слухати на радіостанції Інформатор FM 107,3. Для тих, хто щойно приєднався, повторюю, знаходимось у Дніпрі на Гаванській. Це залив відомий як Баба Малашка. Тут, коли на дворі плюс 6, рибалки вийшли на льод. Пам'ятайте, що виходити на тонкий лід — це небезпечно. Не ризикуйте заради риби. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе.